Шановні учні, це друге доповнене відео для того, щоб показати вам, як користуватися електронним зошитом, якщо він у вас не відкривається для редагування. І так, заходимо в Google Class. Наприклад, я в 5 А класі і отримала ось таке завдання, в якому потрібно відкрити електронний зошит і зі сторінки 30 виконати завдання 3 і 4. Нагадаю вам, що зошит, так само як і підручник, знаходиться в розділі «Інформація». Повертаюся назад, заходжу в розділ «Завдання» і йду в самий низ, розділ «Інформація». І тут є запис, підручник та зошит з інформатики. Ось зошит, який нам потрібен. Натискаю на нього, загрузився зошит, і поки що він у нас відкритий тільки для того, щоб переглядати. Для того, щоб мати змогу в ньому редагувати, натискаю ось на цей значок олівця. Якщо у вас не виходить такі результати, ви не можете скористатися олівцем, але зошит у вас відкривається на смартфоні або на планшеті, ви знаходите сторінку 30, ось я її вже знайшла, 30 сторінка, завдання номер 3 і 4. Що тепер зробити? Тепер спробуйте, будь ласка, зробити скріншот. Я затискаю кнопку вимкнення телефону і гучність вниз разом. Робиться скрін, і я відкриваю своє зображення. Відкриваю я його за допомогою звичайної галереї. Ось я відкрила фотографію, скрін зображення сторінки. Натискаю на олівець. Я думаю, що у вас також обов'язково повинен бути цей інструмент. У мене одразу відкривається можливість його трошки обрізати, я можу це зробити. Тепер, як мені знайти тут можливість, щоб я могла писати або хоча б малювати? В мене такий інструмент знаходиться у групі там, де смайлики. Ось тут. Бачите, є малювання, стікери і текст. Ось якщо писати текст, я натискаю на інструмент текст і одразу у мене мігає курсор, і я можу тут писати. Наприклад, мені потрібно в третьому завданні пронумерувати послідовність дій. Тобто я натискаю номер 1 і натискаю «Готово». Ось у мене вже готова одиничка, що мені з нею робити? Ви можете збільшити двома пальцями, ось так збільшити саму картинку, потім зменшити за правий нижній кут свою одиничку, двома пальцями переміщаюся по екрану, захвачую одиничку і несу її туди, де це потрібно зробити. Наприклад, ось тут.
Знову збільшую, натискаю одиничку, зменшую її. Якщо у вас обраний колір не досить такий темний і яскравий, я вам пропоную обов'язково його змінити, для того, щоб було гарно видно. Наприклад, натискаю ще раз текст, натискаю на колір і обираю справа значок, і обираю, наприклад, ось такий темний зелений або темний синій, щоб було гарно видно. Якщо ви будете обирати світлі кольори, вони на білому фоні будуть погано видні. Давайте, наприклад, синій. Натискаю «Готово» і пишу, наприклад, 2. Так само можна обрати тут, бачите, трошки жирним ваш текст і натискаю «Готово». Вона в мене вилетіла на середину, да, вона зазвичай на середину виходить. Я її зменшую і переміщаю. Наприклад, ось сюди. Виконала. Так можна користуватися текстом. Якщо все ж таки, ну, можливо, такої функції у вас не буде, як текст, у вас обов'язково буде функція малювання. Ось в даному випадку у мене малювання. Які тут є інструменти? Тут є олівець, натискаючи на нього, я можу обрати ось саме цей інструмент. Не ось цей, тому що це перо, і воно буде не дуже гарно виглядати і буде погано видно. Обирайте олівець. Жирність цього інструменту не обирайте дуже жирним, тому що буде не видно гарно цифри. Прозорість обирайте 100% і тут так само оберіть гарний темний колір. Наприклад, так. Закриваю, збільшуючи достатньо великим, щоб було видно. Та, я, наприклад, знаю, що у мене тут повинна бути трійка. Ось я написала трійку. Потім знову пальчиками двома зменшую і бачу от такий результат. Знову збільшую, подивилася, який в мене повинен бути четвертий пункт, і написала, наприклад, четвертий і п'ятий. Так я завершила третє завдання. І так ми можемо продовжувати заповнювати ваше завдання. Наприклад, я поставлю тут 4, тут 5, а потім зрозумію, що я зробила щось неправильно. Як же ж повернутися назад або стерти те, що ви вже написали? Є такий інструмент резинка, називається він коректор, ось він. Натискаючи на нього, я можу стерти те, що я неправильно написала. Для того, щоб відредагувати його товщину, можете ось так зробити. Таким чином ви будете потихеньку стирати те, що ви зробили. Якщо ви випадково щось зробили не так, ви можете натиснути на стрілочку назад. Ось вона. Стрілочка назад повертає ваші дії. Або вперед знову зробити те, що я вже робила, або назад.
Наприклад, ви зробили вже і четверте завдання. Да? Після того, як ви це виконали, ви натискаєте на кнопочку «Зберегти», «Сохраніть». Тепер у вас в галереї є заповнена сторінка з вашим завданням. Залишається тільки зайти в Google Class, повернутися в те завдання, де потрібно було вставити це завдання, додати роботу, загрузити. Обираю свій скріншот, який заповнений. Бачу, що в мене цифри є, да, тобто тут видно в переглядачі, що заповнений мій документ, і здаю роботу. Натискаю «Здати» і ще раз «Здати». Все. Всім успіхів! Я маю надію, що тепер всі виконують це завдання. Мирних вам днів!